Шановні, чи траплялося вам бути поруч із людиною, яка на словах виглядає дружелюбною, але на інтуїтивному рівні ви відчуваєте, що щось не так? Чи відчували ви тонкий внутрішній дискомфорт, інтуїцію, яка підказує, що за цією усмішкою ховається щось темне? Карл Юнг, один із найвидатніших дослідників людської психіки, говорив про фундаментальне поняття – тінь. Це частина нас самих, яку ми заперечуємо, але яка часто проявляється в тому, як ми ставимось до інших. Коли хтось відчуває ненависть, заздрість чи образу, він може намагатися це приховати, але повністю це зробити неможливо. Ознаки завжди є, тонкі, але незаперечні. Сьогодні я розповім про 8 таких незаперечних ознак, які вказують на те, що хтось поруч із вами приховує ворожі почуття, навіть якщо всіляко намагається їх маскувати. Будьте уважні, бо восьма ознака найпідступніша і здатна перевернути ваше уявлення про деяких людей з ніг на голову. І, як завжди, в кінці пісня на цю тему. Перше. Сарказм і презирство, замасковані під іронію. Прихована ворожість не завжди проявляється відкрито. Деякі люди воліють висловлювати її через саркастичні жарти, шпильки чи тонку іронію. Вони можуть висміювати те, що для вас є болючим, а коли ви вказуєте на це, ми відповідають: «Та я просто жартую, не будь таким вразливим, це ж просто гумор». Це особливо підступна поведінка, бо вона залишає вас із відчуттям дискомфорту, у той час як інша людина зберігає маску невинного жартівника. Але якщо після кожного їхнього жарту ви почуваєтеся приниженим, якщо теми повторюються знову і знову, це вже не гумор, а ознака придушеної агресії. Юнг стверджував, що ми проєктуємо свою особисту тінь на інших. Тож, коли хтось постійно іронізує з приводу певних рис вашої особистості, він видає те, що сам не може прийняти в собі. Друге. Прихований саботаж. Якщо хтось поруч із вами почувається засмученим вашим успіхом або зростанням, він може намагатися вам зашкодити прихованими способами. Саботаж не завжди очевидний і прямий. Іноді він проявляється у вигляді хибних порад, перекрученої інформації або дрібних випадкових помилок, які разом узяті заважають вам досягти мети. Друг, який забуває сказати вам щось важливе. Родич, що ненароком не згадує ключову деталь. Колега, який через помилку ускладнює вам роботу. На перший погляд це може здаватися звичайною неуважністю, але якщо такі випадковості повторюються знову і знову, варто замислитися, а чи справді це випадковість? Юнг пояснював, якщо людина не може змиритися зі своїми поразками, вона може несвідомо проєктувати свою фрустрацію на інших, заважаючи їм рухатись уперед, щоб самій не почуватися гіршим. Третє.
Тиха конкуренція. Деякі люди не можуть спокійно прийняти ваш успіх. Їм життєво необхідно перевести увагу на себе, применшити ваші досягнення, зробити вигляд, що це взагалі дрібниці. Ви ділитеся гарною новиною, а у відповідь чуєте: «Та у мене теж таке було, я навіть краще зробив». Така негласна конкуренція часто виникає з глибоких внутрішніх комплексів. Юнг говорив, коли людина бачить у вас риси, які не може прийняти або розвинути в собі, вона починає змагатися, замість того, щоб надихнутись. Ті, хто почуваються неповноцінними, будуть намагатися вас принизити або змагатися з вами, щоб не стикатися зі своєю власною невпевненістю. 4. Удаване доброзичливе ставлення. Ті, хто таїть в собі неприязнь, часто маскують її під турботу. На перший погляд вони здаються турботливими, але ви відчуваєте, чогось бракує. Щирості. Коли вам справді потрібна допомога, вони мінімізують вашу проблему, відмовляють, вигадують привід, щоб не допомагати. Але найхарактерніше, коли ви досягаєте успіху, їхня радість здається фальшивою. А іноді її взагалі немає. Чому так відбувається? Юнг говорив про явище дисоціації его, коли людина емоційно віддалена від інших. Це призводить до холодності та нездатності щиро радіти за інших. У глибині бажання знецінити чужі досягнення. Комусь боляче приймати власні поразки, тому ваш успіх його дратує. Хтось вам заздрить, хоча й не визнає цього навіть перед собою. Хтось бачить у вас відображення того, ким хотів би стати сам, але не зміг. Такі люди бояться висловити щиру підтримку, бо тоді їм доведеться визнати: ви досягли чогось, чого не змогли вони. Той, хто щиро радіє за вас, ніколи не знецінить вашу перемогу. Той, хто потай заздрить або зневажає, завжди знайде спосіб применшити ваш успіх. Обирайте тих, хто вас справді підтримує, а не тих, хто штучно усміхається вам в обличчя, але радіє вашим невдачам за спиною. П'яте. Контроль під виглядом турботи. Деякі люди намагаються контролювати ваше життя, прикриваючись добрими намірами та піклуванням. Вони кажуть, що хочуть вам добра, але їхні справжні мотиви зовсім інші. Вони критикують кожне ваше рішення, змушуючи вас сумніватися в собі. Роблячи вигляд, що просто дають поради, вони насправді ставлять під сумнів вашу здатність самостійно приймати рішення і тим самим змушують вас залежати від їхньої думки. Чому вони це роблять?
Карл Юнг вважав, що потреба контролювати інших виникає зі страху перед внутрішнім хаосом. Коли людина не може впоратися зі своїми емоціями, вона прагне контролювати зовнішній світ, щоби не зіткнутися з власною нестабільністю. Це означає, що ті, хто намагається підкорити вас своїй волі, насправді бояться втратити контроль над собою. Контроль під виглядом турботи – це форма маніпуляції, яка руйнує вашу незалежність і впевненість у собі. Запам'ятайте, справжня турбота не робить вас залежним, вона дає вам сили йти власним шляхом. Справжня підтримка допомагає вам рости. Ті, хто вас дійсно любить, не намагаються керувати вашим життям. Ви маєте право бути господарем своєї долі. Не дозволяйте нікому забрати у вас цю силу. Шосте. Плітки та критика за спиною. Коли людина має до вас негативне ставлення, вона рідко скаже це в обличчя. Натомість вона говоритиме про вас за спиною, поширюючи плітки, чутки, критику. Її мета – підірвати ваш авторитет, зіпсувати вам репутацію або життя. Чому люди пліткують? Бо заздрять. Ваш успіх нагадує їм про власні поразки. Вони почуваються слабкими, тому намагаються знизити вашу цінність, щоб почуватися краще. Вони бояться вас і намагаються зіпсувати вашу репутацію, поки ви не стали ще сильнішими. Карл Юнг говорив: ті, хто поширює негатив про інших, насправді проєктують власні слабкості. Тобто вони не правду про вас розповідають, а відкривають суть себе самих. Як захистити себе від пліток і критики? Не реагуйте емоційно. Пліткарі живляться вашими реакціями. Якщо ви злитесь, виправдовуєтесь або нападаєте, вони отримують задоволення. Ігноруйте або відповідайте спокійно. Холодна байдужість – найкраща зброя. Довіряйте тільки тим, кому справді довіряєте. Не діліться особистим із тими, хто може використати це проти вас. Тримайте важливі деталі життя в тісному колі перевірених людей. Дійте, а не виправдовуйтеся. Чутки живуть лише там, де немає правди. Просто живіть так, щоб ваші вчинки говорили за вас. Якщо хтось постійно говорить погано про інших, рано чи пізно говоритиме погано і про вас. Пам'ятайте, той, хто приносить вам плітки, обов'язково віднесе ваші слова іншим. Не дозволяйте їхнім словам впливати на вашу самооцінку. Те, що хтось говорить про вас погано, не означає, що з вами щось не так. Люди обговорюють тих, хто має значення. Вас обговорюють, значить, ви помітні. Плітки і критика – це зброя слабких. Вони не можуть протистояти вам відкрито, тому нападають із тіні. Запам'ятайте, справжні друзі говорять з вами, а не про вас. Сильні люди обговорюють ідеї, слабкі – інших людей. І якщо вас обговорюють за спиною, значить, ви попереду. 7.
Прихована образа. Люди, які щиро піклуються про вас, щиро радіють вашим успіхам. Вони пишаються вашими досягненнями, підтримують вас і надихають на нові вершини. Але якщо хтось потай заздрить вам, він не зможе приховати свого роздратування. Як це проявляється? Холодна або відсторонена реакція. Вони намагаються не показати заздрість, але й щиро порадіти не можуть. Коментарі в стилі жарту, за якими відчувається образа чи роздратування. Спроби знецінити ваш успіх. Вони намагаються звести його до випадковості або дрібниці, аби не визнавати вашої переваги. Конкуренція замість підтримки, замість щиро радіти, намагаються перевершити вас. Відкрите роздратування або дистанція. Дехто починає уникати вас, коли у вас усе добре. Вони спілкуються менше, стають холодними, навіть дратівливими. Їм некомфортно поруч із вами, бо ваш успіх болісно нагадує їм про їхні невдачі. Не витрачайте енергію на тих, хто не здатен щиро радіти за вас. Запам'ятайте, ті, хто дійсно турбується про вас, будуть пишатися вашими успіхами. А ті, хто ображається на ваш успіх, ніколи не були вам союзниками. І останнє – невербальні сигнали і прихована ворожість. Негативні емоції завжди знаходять вихід через мову тіла, навіть якщо людина намагається їх приховати. Можна стримати слова, але тіло видасть справжні почуття. Як казав Карл Юнг, тіло і підсвідомість ніколи не брешуть. Інтуїція – потужний інструмент. Якщо ви відчуваєте, що щось не так, цілком можливо, що так воно і є. Як захистити себе від людей, які приховують ворожість? Довіряйте своїй інтуїції. Якщо вам щось здається дивним, навіть якщо людина поводиться ввічливо, не ігноруйте це. Мова тіла ніколи не бреше. Якщо хтось щиро радіє за вас, це видно. Якщо заздрить або дратується, це теж читається, навіть якщо він намагається приховати це. Обмежуйте контакт з тими, хто лише прикидається другом. Якщо людині доводиться вдавати, що вона рада за вас, значить вона не на вашому боці. Слова можуть брехати, але тіло – ні. І якщо ваша інтуїція каже, що людина вам заздрить чи приховує неприязнь, швидше за все так і є. Справжні друзі не змушують вас сумніватися в собі. Якщо ви весь час питаєте себе, а чи добре ця людина до мене ставиться, відповідь уже очевидна. Що робити, коли ви розпізнали приховану ворожість? Довіряйте собі. Якщо ви відчуваєте дискомфорт поруч із кимось, навіть якщо ця людина усміхається, не знецінюйте свої відчуття. Ваша інтуїція зчитує мікросигнали, яких свідомість не помічає. Встановлюйте межі, не дозволяйте таким людям впливати на вас емоційно. Говоріть прямо.
Мені неприємні такі жарти. Я не хочу обговорювати цю тему. Я ціную свій успіх і не потребую порівнянь. Якщо людина продовжує порушувати ваші межі, це не випадковість, а вибір. Не грайте в їхню гру. Деякі люди намагаються змусити вас сумніватися у собі, втягнути в конкуренцію або виправдання. Не піддавайтеся. Якщо вони використовують сарказм, ну запитайте, чи справді варто так висловлюватися. Якщо знецінюють успіх, скажіть: для мене це важливо, і я не потребую чиєїсь згоди. Не реагуйте на провокації, вони шукають уваги, а не діалогу. Скорочуйте спілкування. Якщо людина систематично знецінює вас, навіть після того, як ви озвучили свої межі, не діліться з нею важливим. Не чекайте підтримки, якщо можливо, віддаляйтесь. Головне, не сумнівайтеся у собі через чужі комплекси. Заздрість, плітки, прихована ворожість – це не про вас, це про тих, хто їх несе. Ви маєте право на свою гідність, успіх, спокій і маєте повне право відсіювати тих, хто вам цього не бажає. І запам'ятай, слова самі по собі нічого не значать. Хтось може говорити правильні речі, але справжнє ставлення видно не в словах, а в діях. Вони поруч, коли тобі важко, а коли ти досягаєш успіху, щиро радіють чи мовчать, або ще й використовують твої досягнення проти тебе. Справжні друзі не змушують тебе сумніватися в собі. Вдячний, що дослухали. Якщо було цікаво, то з вас вподобайка і підписка. До зустрічі!
Ти посміхаєшся, ніби все гаразд, а очі твої холод, мов перший сніг. Мої перемоги для тебе рана, бо ти стоїш, а я лечу понад хмари. Говориш, я з тобою, та серце стискає під маскою сумніви, які не зникають. Та це нічого, я теж могла б так. А де ж ти був, коли я шукала свій шлях? Я бачу, ти ховаєш біль у словах, відчуваю, ти вдаєш, ніби радієш за мене, а сам у темряві. А я йду, йду своїм шляхом без страху і сумнівів. Ти не мій друг, якщо не зможеш радіти за мене в щасті. Тиха конкуренція, мов гра в мовчанку. Я вже давно вийшла з цієї пастки. Не хочу бути дзеркалом твоїх страхів. Мій успіх — це світло, а не тінь. Не треба мені порад з умовами, де я слабка, а ти король у снах. Я сама веду свій корабель і не прийму тебе із фальшивим сміхом. Я бачу, ти ховаєш біль у словах, відчуваю, ти вдаєш, ніби радієш за мене, а сам у темряві. А я йду, йду своїм шляхом без страху і сумнівів. Ти не мій друг, якщо не зможеш радіти за мене в щасті. Не потребую фальшивих оплесків. Моє серце мій єдиний компас. Я бачу, хто поруч, коли темно, і хто сміється, коли я піднімаюсь високо. Я бачу твої жести, тіло, холодний тон. Без слів усе ясно, це давно відомо. Я йду не для когось, а для себе. І якщо не подав руку, відпусти мене летіти.